Сьогодні ми зібралися не лише для того, щоб розпочати навчальний рік, а й для того, щоб в нашу дружню шкільну родину прийняли нове поповнення.
Зустрічаємо найменших школярів, учнів перших класів.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди, в фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання.
Доброго ранку, любі друзі! Щиро вдячна вам за зустріч. Безліч шкіл я обійшла, та лише у вас знайшла таку шану і повагу, і веселощі, і розваги. Свято знань найкраще свято, з ним прийшла вас привітати.
Любі першокласники, вітаємо вас зі святом першого дзвоника.
Вас вітають випускники гімназії 96.
Ви робите крок у наступний етап свого життя.
Бажаємо вам успіхів та яскравих вражень у школі.
Нехай цей навчальний рік буде для вас сповнений радості, цікавості та нових відкриттів.
Зі святом першого дзвоника!
Зараз ми поговоримо про нашу Україну. Я хочу дізнатися, що ви про неї знаєте. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься
Україна!
Червоний! Жовтий! Зелений! Червоний!
Підняли ручки ті, хто вміє танцювати. І зараз ми це перевіримо. Вставайте зі своїх місць і повторюйте за нами.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай.
Всі підтримаємо оплесками! Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас проходить дзвіночок, і сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. У школі, у школі я веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. У школі, у школі.
Шановні батьки, любі діти, ми вас вітаємо в нашій гімназії 96. Від сьогодні ви стали першокласниками. Тому нехай ваше навчання буде цікавим, різноманітним та корисним. Бажаємо вам, щоб кожен день ви прагнули бігти до школи і знайшли справжніх друзів на все життя. То цей дзвоник, який зараз пролунає, саме для вас вперше.